До вашої уваги пропонується торговий холодильник POLAIR робочим об'ємом 900 літрів. Двері вітринного типу купе, самозакривні на зворотніх пружинах. Бачимо, працюють нормально. Органи управління даного холодильника розташовані під плафоном. Ось таким чином кнопки, світло. Температурний режим регулюється електронним контролером. Можна виставити будь-який. Підійде цей холодильник як для напоїв, для яких не потрібна дуже низька температура, так в принципі і сюди можна спокійно класти упаковані гастрономічні продукти. Чому упаковані? Тому що, як бачимо, охолодження у нас динамічне. Якщо продукти будуть не упаковані, вони завітряться. Також можна оцінити внутрішній стан. Реставраційні роботи всередині не проводились. Реставраційні роботи проводились тільки по зовнішніх стінках, зафарбовані були подряпини. Загалом стан холодильника близький до ідеального. Характерною особливістю даного холодильника є те, що блок, який генерує холод, розташовано зверху. Працює, як добре чути, доволі тихо. Ось таким чином ззаду це все виглядає. Ззаду розташований накопичувач для конденсату. Трубки випаровують даний конденсат, вони гарячі. Запобіжний шланг на випадок, якщо буде конденсату занадто багато, він просто перетече із накопичувального бачка у шланг. Крім того, додатковим плюсом даного холодильника, того, що розміщений холодильний блок зверху над холодильником, є те, що ми маємо повноцінну камеру повністю 900 літрів, які можна заповнити з самої нижньої полиці, повноцінний розмір даної полиці. І вона розташована близько до підлоги. Якщо важкий товар, то не потрібно його тягнути високо. Запитуйте.